Пропоную пограти у дидактичну гру «Хто чим керує». Умови гри наступні. Перед вами будуть з'являтися картинки із зображенням різного транспорту. Вам необхідно назвати, на чому подорожуватимете та хто цим транспортом керує. Наприклад, я подорожуватиму на автобусі по дорозі. Ним керує водій. Зрозуміло? Тож починаємо. Це у нас трамвай. Тож я подорожую на трамваї по колії. Ним керує водій. Це у нас потяг. Я подорожую на потязі по колії. Ним керує машиніст. Це у нас корабель. Тож я подорожую на кораблі по морю. Ним керує капітан. Це автомобіль. Тож я подорожую на автомобілі по дорозі. Ним керує водій. Це у нас метро. Вірно. Я подорожую на метро по колії. Ним керує машиніст. Це у нас літак. Тож я подорожую на літаку по небу. Ним керує пілот. Молодці!